Всім бажаю здоров'я! Мене звуть Сергій Бабков. Я обіймаю посаду начальника відділення рекрутингу 120-го окремого розвідувального полку. Сьогодні поговоримо про тему повернення після СЗЧ. Багато військовослужбовців зараз знаходиться в СЗЧ і бажають продовжити нести військову службу. З тих чи інших причин вони бояться, можливо, там кримінальної відповідальності, не розуміючи, чи можливо самої процедури повернення. Процедура насправді не складна. Військовослужбовці є два варіанти. Він може або повернутися у ту частину, де він до цього проходив військову службу, або в іншу частину, де він бажає продовжити несення служби. В першому випадку він має зв'язатися зі своїм колишнім командиром або тим, хто виконує там обов'язки, ну, тобто з представниками тієї частини, де він до цього проходив службу, і повернутися туди. Всі інші питання по його процесу повернення вирішують там уже командири в тій частині, де він раніше проходив службу. В другому випадку, якщо він бажає проходити службу в іншій військовій частині, він має вийти на представників тієї частини, пройти з ними, скажімо, невеличку співбесіду, по якій підберуть йому посаду, яку він бажає обіймати чи яку йому запропонують. І він прибуває на ВСП уже з приписом або рекомендаційним листом з тієї частини, в якій він бажає продовжити несення служби. Прибувши до ВСП, військовослужбовцю виписують припис, згідно якого він має прибути на батальйон резерву. Батальйон резерву займається процесом оформлення документації військовослужбовця по його процесу повернення. Вони зв'язуються з представниками частини, де він проходив раніше службу, отримують документи з тієї частини на військовослужбовця, і він, знаходячись в батальйоні резерву, очікує рішення суду про закриття його кримінального провадження. Щоб пришвидшити цю процедуру, відповідно, командир частини, де він знаходиться, або слідчий пишуть клопотання на суд за погодженням з прокурором про закриття його кримінального провадження, якщо це відбувається на стадії досудового розслідування. Якщо ж уже внесені відомості в ЄРДР та відкрите кримінальне провадження, таке клопотання пишеться безпосередньо на сам суд. Після закриття кримінального провадження, згідно рішення суду, військовослужбовець стає на всі види забезпечення у даному батальйоні резерву, і після цього готується план переміщення військовослужбовця з батальйону резерву в ту військову частину, де він бажає продовжити несення служби. Після прибуття в частину, де він бажає продовжити несення служби, він уже там стає на облік, на всі види забезпечення і приступає до виконання своїх завдань за призначенням.
Враховуючи швидку плинність часу, зміни постійно в законодавстві відбуваються. На момент 30.04.2025 року внесено законопроект про поновлення спрощеної процедури повернення військовослужбовців, які здійснили перше СЗЧ. Цей термін продовжено до 30 серпня 2025 року і подано документ на підписання. Тобто ми чекаємо його опублікації і вступання в дію. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх під цим відео. Ми дамо відповіді на ці питання і допоможемо вам повернутися з СЗЧ, якщо ви бажаєте продовжити несення служби в нашому підрозділі. На своєму власному досвіді можу сказати, що вже не одному десятку людей допоміг повернутися після СЗЧ в наш підрозділ. Тобто ми супроводжуємо військовослужбовця від моменту отримання інформації від нього до нас, до моменту його прибуття до нас в частину вже після батальйону резерву. Тобто на всіх етапах повністю. Рекомендаційний лист, ВСП, батальйон резерву, тобто всі процедури, які він проходить, ми контролюємо, супроводжуємо і допомагаємо йому швидше повернутися із СЗЧ. Війна триває, потрібно боронити нашу державу. Рекомендую від себе звертатися до нас, ми допоможемо у вирішенні вашого питання із СЗЧ, якщо бажаєте в нас в підрозділі продовжити несення служби.